Тричі ділки Житомира намагались відновити свій гральний бізнес після припинення його роботи правоохоронцями. Та й остання спроба виявилася марною. шостого березня поліцейські знову навідались у заклад.
Поняті, зайдіть теж, подивіться, що там. Зайдіть, будь ласка.
Цього разу правоохоронцям вдалося застати на місці горе-адміністратора, який, виявилось, просто хотів попити у цьому місці каву.
Розслаблявся?
Нахуй, диви, ю- ютубний долбойоб.
Що ти тут робиш? В гості чай попить? Та якась така організація не дуже чай, не каву не похожа.
У віпі.
Я понял.
Проте наявна комп'ютерна техніка та інші обставини свідчили про зовсім іншу мету перебування у закладі. Відтак правоохоронці вилучили близько десятка комп'ютерів і комплектуючих та інші докази протиправної діяльності. Усі матеріали будуть приєднані до кримінального провадження, розслідування якого триває у рамках Кримінального кодексу України.